Вітаю! Сьогодні послухаємо з вами носія англійської мови, і я детально поясню вам в процесі важливі граматичні конструкції. Ну що, починаємо?
Reading is one of the greatest pleasures in life. I would be lost if I didn't have a good book to read.
А тепер прослухаємо уважно ще раз, але вже з текстом.
Reading is one of the greatest pleasures in life. I would be lost if I didn't have a good book to read.
Читання – одне з найбільших задоволень у житті. Дивіться, reading – герундій, тобто дієслово в ing формі, використаний як іменник. В англійській мові, коли дія є предметом у реченні, вона зазвичай виражається герундієм. Чому використовується герундій? Герундій часто використовується як підмет, коли ми говоримо про дію як про процес чи концепцію. Давайте наведу кілька прикладів. Як ми скажемо, плавання корисно для здоров'я? Swimming is good for health. Swimming – це плавання, а swim – плавати. А як скажемо, вивчення нових мов – це захоплююче. Learning new languages is exciting. Learning – вивчення, а learn – вивчати. Ось так за допомогою ing форми дієслово стає іменником. Також можна сказати to read is one of the greatest pleasures in life. Але це звучить менш природно. Я б пропав, якби не мав хорошої книги для читання. Чому тут використовується second conditional? Second conditional – це другий тип умовних речень, і він описує гіпотетичну ситуацію в сьогоденні або майбутньому. Тут якраз така ситуація. Формула дуже проста. В умові у нас if плюс past simple, а в основній частині would плюс інфінітив. Дивіться, ми використовуємо didn't have past simple, хоча і мова йде про сьогодення, щоб показати, що це гіпотетична ситуація. А would be lost вказує на наслідок цієї гіпотетичної ситуації. Добре, йдемо далі.
I can't remember any time in my life when I wasn't reading something. I guess you could call me a bookworm. I've always got my head buried in a book.
А тепер прослухаємо уважно ще раз, але вже з текстом.
I can't remember any time in my life when I wasn't reading something. I guess you could call me a bookworm. I've always got my head buried in a book.
Я не можу згадати жодного моменту в своєму житті, коли б я нічого не читав. I can't remember – головне речення. І читаємо не can't, а can't. Remember – інфінітив без to, після модального дієслова can.
Any time in my life – доповнення. Який час? When I wasn't reading something – підрядне речення часу, що уточнює any time in my life. Чому використовується past continuous? Past continuous використовується, щоб підкреслити процес, що відбувався в конкретний момент в минулому. Тут оратор описує тривалу повторювану дію в минулому. Напевно, мене можна було б назвати книжковим хробаком. I guess – вступний вираз. Я вважаю. You could call me a bookworm. Основне речення. A bookworm – одним словом, книголюб. Той, хто читає, навіть коли їсть. Чому використовується could call? Could – форма модального дієслова can в минулому часі, але тут він використовується для вираження ввічливого і такого, знаєте, ніжного відтінку припущення або гіпотетичного твердження. Я завжди з головою поглинений в якусь книгу. I've always got. Конструкція present perfect. Have або has і дієслово в третій формі. I've – це I have. Always – прислівник частоти, завжди. Це такий маркер свого роду. Їх існує багато, але якщо ви бачите такі як never, already, often, lately, то сміливо ставте речення в present perfect. Got у розмовній мові британській англійській може використовуватися як have в значенні володіння, тобто у мене є. Buried – причастя минулого часу, past participle, яке тут використовується в пасивному значенні, тобто моя голова занурена в книгу. Конструкція got my head buried підкреслює звичку або поточний стан. Чому present perfect? Present perfect використовується, коли дія почалася в минулому і триває до теперішнього моменту. Тут мовець підкреслює, що завжди був такою людиною, і це актуально досі. Чудово, ідемо далі.
I think reading is more than just a hobby. It's a part of who we are.
А тепер прослухаємо уважно ще раз, але вже з текстом.
I think reading is more than just a hobby. It's a part of who we are.
Я думаю, що читання – це більше, ніж просто хобі. I think – головне речення, що виражає думку. Reading is more than just a hobby. Додаткове доповнення, тобто що саме я думаю. Чому використовується more than just a hobby? More than – це порівняльна конструкція, що означає більше ніж. Just у нас підсилює слово, що підкреслює, що читання не просто хобі, а щось більше. Це частина того, хто ми є. Чому використовується who we are? Who we are – відносне підрядне речення, що визначає a part. В англійській мові who we are часто використовується для опису ідентичності. Наприклад, як ми скажемо, наша культура – це відображення того, ким ми є.
Our culture is a reflection of who we are. Молодці. Розбираємо далі.
We learn many things about the world from books. We entertain ourselves with great novels from all over the world and from the past. Even novels from hundreds of years ago are a great read.
А тепер прослухаємо уважно ще раз, але вже з текстом.
We learn many things about the world from books. We entertain ourselves with great novels from all over the world and from the past. Even novels from hundreds of years ago are a great read.
Ми дізнаємося багато про світ з книг. We – підмет, хто? Ми. Learn – дієслово вчити, дізнаватися в present simple. Many things – доповнення, що ми дізнаємося. About the world – прийменник плюс доповнення. Про що? From books – обставина, джерела інформації. Звідки? Чому present simple? Все просто. Тут йдеться про загальновідомий факт або повторювану дію, тому використовується present simple. Ми розважаємо себе видатними літературними творами з усього світу та з минулого. Entertain – дієслово розважати. Ourselves – зворотний займенник reflexive pronoun, що вказує, що дія спрямована на самих себе. With great novels. Чим ми розважаємося? From all over the world. Уточнення, звідки ці романи. And from the past. Додаткове уточнення із минулого. Чому використовується зворотний займенник ourselves? Дієслово entertain може бути перехідним, тобто вимагати об'єкт. І тому, коли ми говоримо, що хтось розважає сам себе, ми використовуємо зворотний займенник. Давайте наведу парочку прикладів. Як ми перекладемо «він розважає себе переглядом фільмів»? He entertains himself by watching movies. А як ми скажемо «ми розважаємо себе книгами»? We entertain ourselves with books. З великим інтересом читаються навіть романи, написані сотні років тому. Even підсилює слово навіть. Novels – романи. From hundreds of years ago. Уточнення, які романи написані сотні років тому. Зверніть увагу, сотні у множині hundreds. Але 400 буде вже 400 без s в кінці. Чому використовується are у множині? Хоча a great read виглядає як однина, навіть стоїть невизначений артикль, який використовується з єдиним числом. Але воно все ж таки відноситься до множини novels. Добре, йдемо далі.
You notice how much reading is part of us when you sit on a train. Everyone has a book, magazine, or nowadays a computer.
А тепер прослухаємо уважно ще раз, але вже з текстом.
You notice how much reading is part of us when you sit on a train. Everyone has a book, magazine, or nowadays a computer.
Ви помічаєте, що читання є великою частиною нашого життя, коли сідаєте в поїзд. You notice – головне речення. Notice – дієслово помічати. Present simple. How much – наскільки сильно. Чому використовується present simple? У головному реченні you notice present simple показує загальновідомий факт. У підрядному ж реченні when you sit on a train також present simple, так як мова йде про регулярне повторюване явище. У кожного, тобто пасажира, є книга, журнал або в наші дні комп'ютер. Everyone has – головне речення. Everyone – займенник в однині, хоча й означає всі. А тепер дивіться, багато хто плутає, чому використовується has, а не have. Хоча everyone означає всіх людей і їх багато, граматично це однина. Тому правильна форма has. He, she, it has. Чудово. Слухаємо далі.
Everyone seems lost in their own world. The world of reading is not a bad place to be lost in.
А тепер прослухаємо уважно ще раз, але вже з текстом.
Everyone seems lost in their own world. The world of reading is not a bad place to be lost in.
Кожен здається загубленим у своєму власному світі. Everyone, згадуємо, що граматично це однина. Seems, дієслово seem у третій особі однини, так як everyone – це однина. Lost показує стан. In their own world, де вони втрачені. Дивіться, чому використовується саме seems. Seem – здаватися, часто вживається перед прикметниками або past participle. Наведу парочку прикладів. Як ми перекладемо "вона здається щасливою"? She seems happy. А як переведемо "він здається втомленим"? He seems tired. І чому their, а не his або her? У сучасній англійській мові their часто використовується як гендерно-нейтральний присвійний займенник, навіть якщо мова йде про одну людину. Світ читання не найгірше місце, де можна загубитися. Чому використовується інфінітив to be lost in? To be lost in – пасивна конструкція, буквально бути втраченим в. Інфінітив з to часто використовується після іменників, щоб уточнити, про що йдеться. Ну, наприклад, щоб вам таке придумати. Як ми перекладемо "це чудова книга для читання"? This is a great book to read. Бачимо, що після книги інфінітив. А як переведемо "мені потрібно місце, де можна залишитися"? I need a place to stay. Бачимо, що після place інфінітив. А чому прийменник in стоїть в кінці? Хоча в офіційній англійській мові краще сказати in which to be lost, в розмовній мові більш природно ставити прийменник в кінці. Наприклад, This is a nice city to live in. Це гарне місто для життя. Або She has a great house to stay in. У неї чудовий будинок, в якому можна зупинитися. Сподіваюся, що вам сподобався цей урок. Бажаю вам гарного дня!